Перекинуті будинки та пошкоджені дороги. Такі руйнування можна побачити в Канадзаві, найбільшому місті префектури Ісікава в Японії, після сильного землетрусу. Лихо сталося в центральній частині країни в перший день нового року. Повідомляють про загибель понад 20 людей. Уранці у вівторок працівники розчищали дороги від каміння та землі. Тут зійшов зсув. А в місті Вадзіма префектури Ісікава понад 100 житлових будинків та інших будівель згоріло внаслідок пожежі, яка спалахнула через землетрус. Вогонь здебільшого вдалося локалізувати, але у вівторок зранку в кількох районах ще можна було побачити полум'я та дим. Тим часом пожежники рятують місцевих жителів, які, ймовірно, опинилися у пастці під семиповерховою будівлею, що обвалилася. Сила підземних поштовхів становила 7,6 бала. Землетрус стався всередині дня в понеділок. Жителі деяких прибережних районів поспішили на височини, бо західне узбережжя Японії накрили хвилі цунамі заввишки близько метра. Тисячі військовиків, пожежників та поліціянтів з усієї країни відправлено до найбільш постраждалого району на півострові Ното, що в префектурі Ісікава. Але рятувальним роботам заважають дуже пошкоджені та заблоковані дороги. Влада каже, що наразі повністю оцінити збитки неможливо. Тисячі людей залишаються без світла. Водночас метеорологи кажуть, що жителі японського регіону, який постраждав від землетрусу, мають бути готовими до подальших сильних підземних поштовхів. Є ймовірність, що наступного тижня станеться ще один землетрус такої ж сили. Поки що в регіоні зафіксували приблизно 150 афтершоків.